Вітаю юних знавців історії! З вами знову Козак Мамай. Сьогодні ми поговоримо про те, де відбувається історія. Тобто наша мандрівка триватиме не лише в часі, але й в просторі. У давні часи первісні люди ділили світ на обжитий та незнаний. Недосліджені території здавались загадковими і небезпечними. А земля, вважали наші предки, закінчувалась там, де сходилась з небом, за небокраєм. Щоб передати інформацію про навколишній світ, люди робили насічки, малюнки на стінах печер, корі деревини, шкірі або кістках тварин. Під час розкопок біля села Межиріч Черкаської області вчені знайшли карту на бивні мамонта. Там первісні люди зобразили ліс, пагорби, річку. Можна сказати, що це найдавніше відоме нам зображення місцевості в Україні, бо створено воно ще п'ятнадцять тисяч років тому. Коли люди навчилися писати, вони почали створювати карти тих частин світу, про які вже щось знали. В античні часи найдавніше зібрання карт уклав грек Клавдій Птолемей у другому столітті. Його робота називалась «Географія» і складалась з однієї карти світу і двадцяти шести спеціальних карт. На десятій карті Європи зображені землі сучасної України під назвою Сарматія. Отже, ви зрозуміли, що зменшене умовне зображення земної поверхні, її частини або окремих країн світу з позначеними об'єктами – це карта або інша назва – мапа. На уроках природознавства та предмету «Моя планета Земля» ви вже знайомились з фізичною картою. На ній різними кольорами позначено гори, височини, низини, ріки, інші водойми. Ця карта відображає географічний простір, природні умови, де живуть люди. На політико-адміністративній мапі зображують кордони держави, столицю, адміністративні межі, центри окремих земель. Існує багато цікавих карт. Наприклад, синоптичні. По них ми дізнаємося про погоду, економічні карти, мапи рослинного і тваринного світу і навіть карти автомобільних доріг. Що ж зображено на історичних картах? Які таємниці допомагають вони розкрити? Історичні карти відображають географічний простір у часі, тому обов'язково прочитайте назву карти, ознайомтесь з табличкою, що містить умовні позначки. Її називають легендою карти. Зверніть увагу, за кольорами розрізняють одну територію від іншої. Штриховкою позначають події, пов'язані з певною територією. Наприклад, перехід краю від однієї держави до іншої. Місця битв позначають перехрещеною зброєю.
Стрілками переміщення військ і народів. Міста позначають кружечками, квадратиками або схематичними малюнками. Кордони держави різ... лініями різного малюнку і кольору. На карті використовують різні шрифти, а іноді через брак місця на мапах пишуть зі скороченням. Тепер ми можемо знати, що історична карта – це зменшене, умовне зображення частини земної поверхні або окремої країни з позначеними подіями, важливими для орієнтації в історичному просторі. Переглядаючи історичні мапи різних періодів, я багато дізнався про спосіб життя наших предків, їхні заняття, поселення, війни, назви міст і сіл. Існує навіть наука, топоніміка, яка вивчає виникнення і походження географічних назв, поселень, гір, річок, озер, лісів. У своїх дослідженнях карт я наштовхнувся на зовсім незвичайну. Її я назвав незавершеною, бо не було на ній легенди, та й умовних позначень не було. Але мій давній знайомий, учений історик, розповів мені, що це контурна карта. Дослідник може інформацію передати розповіддю, як я зараз, скласти малюнок або схему, або може заповнити карту, де видно розташування кожного важливого історичного об'єкту. У майбутньому ми ще будемо з вами працювати з контурною картою, але для початку прошу вас запам'ятати кілька простих правил. Перш ніж виконувати завдання, прочитайте назву контурної карти. На ній міститься інформація про період і територію. Опрацюйте відповідний параграф підручника, зверніть увагу на назви міст, держав, місця битв. Знайдіть потрібну мапу в атласі, ознайомтесь з її легендою. Прочитайте завдання до контурної карти. Знайдіть ті умовні позначення, які необхідні для виконання завдання. І охайно, послідовно заповніть друкованими літерами контурну карту та її легенду. Бажаю вам успіхів при роботі з картами. Побачимося наступного тижня. До зустрічі!